Новини на Еспресо, я Андрій Сайчук. Спецпосланник Білого дому Стів Віткофф та зять президента США Джаред Кушнер мали зустрітися з Володимиром Зеленським, але в Брюсселі, проте скасували там сьогоднішню зустріч. Про це повідомляє вашингтонський кореспондент The Kyiv Post Алекс Рауфоглу. Президент України нібито повертається додому. В Кремлі тим часом заявили, що представники Трампа Віткофф і Кушнер начебто пообіцяли повернутися до Вашингтона після переговорів з Путіним і не зустрічатися з українським президентом. Після зустрічі Віткоффа і Путіна компромісу щодо так званого мирного плану немає. Про це заявив помічник кремлівського диктатора Юрій Ушаков після майже п'ятигодинних переговорів у Москві. За його словами, зустріч була, цитую, корисною, але ключові територіальні питання залишаються невирішеними. Також обговорювали економічну співпрацю та можливе продовження контактів на рівні спецпредставників США та Росії. Ушаков наголосив, що зустріч Путіна з президентом США Дональдом Трампом поки не планується. Він також повідомив, що Росія отримала від американців нові документи до основи мирного плану, але конкретні його пункти не обговорювалися. Нирку від тата, печінку від мами. У Львові вперше в Україні виконали подвійну родинну трансплантацію дитині. Пацієнтом став семирічний Артурчик із Івано-Франківщини, розповіли в центрі трансплантації першого медичного об'єднання Львова. Хлопчик раніше боровся із саркомою малого тазу, а згодом в нього відмовило обидві нирки через рідкісну мутацію печінки, первинну гіпероксалурію. Врятувати його могла лише комбінована трансплантація, наголошують медики. Операцію проводили в три етапи, залучивши львівських та київських фахівців. Після пересадок обидва органи запрацювали, а пацієнт поступово набирає вагу і відновлюється, кажуть лікарі. До наслідків обстрілів двоє чоловіків загинули внаслідок ворожої атаки по Тернівці на Дніпропетровщині, повідомив очільник області Владислав Гайваненко. Ще троє людей постраждали, всі госпіталізовані. На місці влучання виникла пожежа, частково зруйнований приватний будинок, ще шість пошкоджені, понівечені гаражі та автівки, один легковик знищений. Противник поцілив і по Васильківській громаді Синельниківського району, там пошкоджена інфраструктура, під атакою дронів цієї ночі опинився і Нікополь. Пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури виникла на Одещині внаслідок атаки безпілотників, повідомив голова Одеської обласної державної адміністрації Олег Кіпер. Поранення отримав працівник підприємства, його госпіталізовано у тяжкому стані. Медики надають необхідну допомогу. Рятувальники оперативно ліквідували займання, проте на об'єкті пошкоджене обладнання. Тривають роботи з усунення наслідків атаки.
Загалом сто одинадцять ударних безпілотників запустили вночі по Україні російські терористи, зокрема Б П Л А типу «Шахед», гербери, дрони, інші типи. Атакували північ, південь та схід країни, повідомляють у повітряних силах. Наші оборонці неба знищили вісімдесят три ворожі цілі. В одній з локацій зафіксували влучання двадцяти семи ударних безпілотників, а також падіння уламків. Найбільше постраждали об'єкти цивільної інфраструктури у Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській та Одеських областях. Троє поранених на Харківщині. Росія атакувала чотири населені пункти області впродовж доби, повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. сімдесятитрьохрічний чоловік дістав поранення внаслідок обстрілу села Ківшарівка Куп'янської громади. Також медики надали допомогу чоловіку і жінці після обстрілу села Куп'янськ-Вузловий. Пошкоджені та зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури у трьох районах області. До хороших новин. Нафтопереробний завод «Тамбовнефтеоргпродукт» горить у Тамбовській області Росії внаслідок атаки невідомих безпілотників. Відео з пожежею публікують російські ЗМІ та телеграм-канали. Губернатор регіону підтвердив, що вночі на нафтобазі відбулося займання після падіння уламків дронів. Інформації про постраждалих немає. Також місцева влада заявляє про падіння уламків на резервуари з пальним у Воронезькій області. Вороже Міноборони відзвітувало, що за ніч над Росією нібито збили сто два Б П Л А. Три тисячі безоплатних кілометрів для подорожей Укрзалізницею можна оформити вже від сьогодні. Про це повідомили в прес-службі Укрзалізниці та Міністерство розвитку громад та територій. У грудні ініціатива працюватиме в тестовому режимі на двадцяти чотирьох маршрутах, що сполучають із прифронтовими регіонами. Квитки можна оформити у застосунку Укрзалізниці, а перші рейси вирушать п'ятого числа. Безкоштовні кілометри можна використати у плацкарті, купе, регіональних поїздах та другому класі Інтерсіті Плюс у непікові періоди, коли є вільні місця. Програма покриває лише вартість квитка, додаткові сервіси оплачуються окремо. Уряд заявляє, що реалізація програми не потребувала додаткових бюджетних коштів і має зробити подорожі доступнішими для українців. Це була остання інформація цього випуску. Більше наступних.